Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную до вашої уваги перше відео розпакування замовлення в листопаді 2025 року. Звісно, в мене новий каталог на грудень місяць. І я пропоную вам свої умови. Підпишіться на мене, поставте відео вподобайку, напишіть відгуків, стільки ви бажаєте, але в одному відгукі напишіть «Хочу подарунок». І ми з вами розіграємо ось таку парфумовану воду Cherish. Це дуже класна 50 мл парфумована водичка, вишневий цвіт, дорогоцінний мускус, кремовий сандал. Ось так. І хто виграє, на початку грудня буде розіграш. Хто виграє, будь ласка, Укрпошту обов'язково, щоб вона у вас була. Так, поїхали. 100 мл дивовижного аромату. У мене всі дивовижні аромати, тому що ви Attraction для неї. 100 мл, великий флакон замовили в мене. Ви знаєте, що це аромат просто дивовижний, стійкий, шлейфовий. І, звісно, тут же ж є в нас фрукта ожина, магнетичний мускус та ванільна амбра. Ви знаєте, в ароматі, коли є амбра, цей аромат стає більш елітний, так я вам скажу. Ось такий 100 мл. До нього зараз можна було взяти два парфумованих лосьйона для тіла по 125 мл. Це йде для рук, для тіла і ще більше робить насиченішим аромат. Так що супер. Я взяла сьогодні в використання ось таку малишку, ось таку парфумовану водичку Eve Becom. Шикарна, класна водичка. Сьогодні отримала комплімент за неї. Зустріла свою клієнтку. І що це у вас такий за аромат? Мені дуже приємно, коли ну, люди підмічають звучання аромата в мене. Мені дуже приємно. І я розказала, показала, що це за аромат. І дасть Бог, побачимо, може, ще й замовлення сьогодні зробить. Так, дівчаточка, це в нас іде червоне яблуко, акорд гарденії та кедр. Шикарно, рекомендую всім. І такий теж є парфумований лосьйон для тіла. Шикарна, шикарна водичка, суперова. І зараз там за умови придбання не дуже велика ціна. Супер просто аромат, реально Ів. Взагалі в неї всі такі аромати, лінійка Ів чудові. Там нема такого якогось, знаєте, що дешевим, там таким неприємним. Ні, ні, в неї всі класні. Була чудова пропозиція, шикарна була пропозиція. Це, ну, вона ще є до 16, з 1 по 16 листопада.
Тут є така лімітована пропозиція. Можна було купити аромати, лак для нього 75 мл за 449 гривень та для неї парфумовану воду 449 гривень. Звісно, я скористалась, тому що ми дуже полюбляємо солоденьку водичку лак. Вона класна, вона така жіночна. Це вже мої решта моя водички. Це йде квітково-східний аромат. Іскристий бергамот, нічний церіус та оксамитовий сандал. 50 мл. У мене в замовленні два таких аромати. Бантик, краса. Тому я дуже задоволена, що люди поспішають, купують і будуть мати по крутій ціні, тому що далі буде, тут написано ціна 769, то я не знаю, чи це будуть люди так замовляти, чи як це воно буде, я не, тому що це непід'ємна ціна, це не така ціна, як зазвичай, розумієте? Тобто це, я ж кажу. Твоя ціна за умови придбання цього продукту в період з 1 листопада по 16, і твоя дві зірочки, а дві зірочки це в нас 769 гривень. Твоя ціна за умови придбання цього продукту в період з 17 по 30. Так що поспішайте, хто не встиг, є дуже багато тут таких сторіночок класних з крутими цінами. І, звісно, в мене для нього замовили тільки одну, але крута, крутий, дуже крутий аромат. Ось так виглядає в каталозі. В мене немає її вживу, так скажемо. Дуже гарно, класно відкривається, там дуже презентабельно, шикарно. Це йде туалетна вода, деревний аромат, 75 мл для нього. Рожевий перець, мускатний горіх та ладаник. Шикарно. І теж встигли 449 гривень. Ось такий буде дует для нього та для неї. Чудово. Так. Ще іде, я взяла, зараз така іде новинка, це в нас Body Mist 100 мл. Це новинка слідуючого каталогу. Я взяла декілька штучок. Мені дуже до вподоби, мені дуже сподобався. Так, це в слідуючому каталозі вже, сонечки. Оксамитова насолода називається. Дуже класний. В слідуючому каталозі буде цей спрей. 139 гривень. Аромат дивовижний. Тут кажуть, що аромат соковитої ожини та торта. Реально пахне дуже смачно. Червоний оксамит поєднується у святковій лінійці для тіла та ванни, щоб дарувати щоденну насолоду від догляду. Шикарна, шикарна, просто, просто шикарний. Ось такий парфумований. Ну, для мене це парфумований, тому що пахне дуже смачно. Потім ось така піна 500 мл. Я взяла з фокусу. Реально аромат, хочеться на хліб намастити.
Реально торт. От чесно, торт просто фруктова, дуже така смачна, дивіться, смачна дуже етикетка. Така, бачите, ожина, тортик. Дуже класна. І я взяла іще, звісно, гель для душу. Хочу показувати новинки моїм дівчаткам. Це йде зволожуюча формула гелю для душу, дбайливо доглядає за тілом і теж має дивовижний аромат. Ось такий буде 169 гривень. А пінка, дівчатка, буде 189 гривень, ось 500 мл. Піниться шикарно, аромат на всю ванну, багато не потрібно. Зазвичай ковпачок на ванну і вистачає. Тому супер! Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Новинки шикарні. Ще одна є новинка. До вподоби мені сьогодні теж я протестувала вже його. Це іде для чоловіків. Освіжи його святковий настрій. Ось такий дезодорант я не купувала. Я потерла сторіночку, мені дуже-дуже сподобався цей аромат. Засоби для догляду з ароматом ревеню і сандалу ідеально підійдуть для чоловіків, які цінують простоту, стиль і трохи святкового драйву. Ось такий, дивіться, дуже гарне таке святкове, дійсно святкове оформлення. 500 мл, такий гель 169 гривень. І це іде 3 в одному. Гель для душу, шампунь та засіб для умивання. Тобто мужчина може і вмиватися ним, не тільки гель і шампунь. Реально пахне класно. Тому 3 в одному, 169 гривень 500 мл, я рахую, це класно. Супер, просто супер. Дезодорант, звісно, буду брати, і в нього, до речі, непогана ціна 85 гривень. Можна брати вже, буду брати по замовленню. Так. Ще ж я зазвичай піни не купую, але мені так сподобалися ось такі мімішні класні пінки для ванни. Тут іде 250 мл. Це вони будуть в слідуючому каталозі. Буде набір такий коштувати 279 гривень. Дивіться. Ось так буде гарно виглядати. Пахне дивовижно, смачно, класно. Ну чому ж, дивіться, ось ця бускова піна для ванни з ароматом ванілі і карамелі. Ну що може бути смачнішого? Ваніль і карамель. Дуже ніжний, до речі, нехімозний запах, дуже класний. І піна для ванни з ароматом журавлини та кориці. Наскільки я не полюбляю корицю, ну це не мій аромат, то зробили дуже-дуже вдало, зробили аромати для таких пін. Така прям, як ялинкова іграшка. Зазвичай завжди роблять, Ейвон завжди презентує такі речі перед Новим роком, Різдвом Христовим. Тому ось такі навіть ідеї подарунку. Дивіться, 279 гривень, дві штучки буде ось такий набірчик. Класний, ароматний, це дивовижно просто. Ось так.
Я раніше піни, ви знаєте, я їх дуже рідко купувала, але це настільки класні вийшли новинки, що втриматись просто неможливо, розумієте? Це просто супер. Ще в мене є персів, освіжаючий парфюм, парфумована освіжаюча водичка персів. Це тут фрезія, він такий прям свіжий, такий новий дизайн коробочки. Також ще в мене не було коробочки. Ось так. Ще персів є. І взяла я донечки ще один ось такий 189 гривень, ось такий засіб для умивання та купання спини. Ви знаєте, що я вам казала, що дуже класний іде ефект, дійсно нема запалених таких прищиків, це дуже класно, шкіра стає чистою. При кожному купанні намочили тіло і потім небагато потрібно засоба, розмилили масажними рухами і почекали декілька хвилиночок, хай пройде процес і змиваєте без проблем. Шикарно. Нормальний приємний аромат. 150 мл, великий, це Клераскін, саме розроблено для такої проблемної шкіри, коли є висипання, червоні прищики. Суперово, беру особисте замовлення для донечки. Ще ось такий без аромату, без запаху, без віддушини, да? Ось такий освіжаючий і ще заспокійливий очищувальний засіб для жінок для інтимної гігієни, 250 мл. Це в мене є замовники, які полюбляють саме такий. Сонечки, і ще що? Я замовила пробні зразочки, і мені поставили по моєму рівні, поставили мені Black Side Charm 3 штуки. Це мені поставили за гривні якісь там геть небагато, чи 5 гривень, чи що за... І Far Away Beyond Zimon. Ось такі класні, такі те бусково і те бусково, да? Класні такі 6 штучок мені компанія поставила, наче це 5 гривень коштує. Дякую, я роздам людям, тому що дуже класні аромати, дуже класна парфумована вода, що туалетна вода для нього 100 мл зараз, і для неї парфумована, це просто класні води, дійсно класні. І я замовила іще, дівчатка, взяла по 25 гривень, щоб мені було, я взяла 5 штук самих ходових вод в Ейвоні, самі такі ходові, які, тому що пробні зразки іноді буває неможливо купити. То я взяла Today Tomorrow Always for Him, класний, там такі набори класні є. ТТА така, я взяла Musk Air, теж класний аромат, Attraction, чоловічий, все чоловіче. І взяла Musk Marine, це самий ходовий аромат, самий класний, легкий такий, але він освіжає, він додає шарму. Взагалі, чоловіки, необхідно користуватися водичками, хай навіть це буде туалетна вода, але це зовсім міняє Навколо вас середовище, енергетику, да, навколо вас буде такий легкий аромат парфюма, це завжди дуже класно, це завжди до себе розполагає, і чому б не користуватись? Необхідно користуватись, це дивовижні аромати, я ж кажу. І ще я взяла п'ятий, це Faraway Sparkle. Я взяла таку парфумовану водичку, чомусь її не ставили ні разу в, ну, як подарунок там, чи презент, як там, не ставили в замовлення, то я замовила за 25 гривень, тому що так, то 30 гривень, береш 5, буде 25 гривень один пробний зразочок. Я взяла їх 5, і я замовила такий ось, ну, кажуть, що це лімітована версія цієї Faraway, але, ну, я б не знаю, вона, до речі, так іде в каталогах непогано, знаєте, що я думаю, що може все-таки вона втримається, ця водичка, тому що аромат дуже приємний, аромат класний, аромат такий, знаєте, освіжаючий. І хотілося б, щоб новинки затримувалися в каталогах, тому що ми тільки до них звикнемо, тільки люди розпробують, да, рознюхають, так скажемо, звучання. І хочеться, щоб ця водичка була. Зараз стоїть набір 879 гривень, два коди, парфумована водичка та парфумований іде лосьйон для тіла, карамелізоване праліне, персик та жасмин. Ну, звісно, така солодинка хіба вона не може зачарувати? Може, звісно. Насолоджуйся кожною миттю свята з новим Faraway Sparkle. Аромат святкового настрою, солодкого праліне і неповторного шарму. Відчуй, як він огортає впевненістю, грайливістю та блиском із першої ноти до останнього танцю цієї зими. Шикарний, шикарний аромат, звісно, мені дуже він зайшов. Тут, бачите, як показано гарно, так прям, ну, так смачно. Реально, дуже класне звучання. Я взагалі полюбляю Faraway, не класику, а далі. Вже далі аромати я дуже полюбляю, мені дуже подобається. І це теж мені зайшла водичка суперова. Трішки для мене не бюджетний варіант, але що поробиш, коли хочеться, знаєте, це таке діло. Ще раз нагадую, сонечки, мої умови, будь ласка, бажаєте виграти ось таку парфумовану водичку Cherish, підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і в одному коменті напишіть «Хочу подарунок», і ми в перших числах грудня розіграємо з вами ось таку парфумовану водичку. Вишневий цвіт, дорогоцінний мускус та кремовий сандал. Дуже класно, це легенда Avon, ви її знаєте, тому чекаю на ваші підписки, вподобайки та відгуки. Таким було моє ще одне. Ось. Поставили мені ось такі ще два пробних зразка. Перепрошую. Два таких пробних зразочки поставили. Це буде ось водички, ці будуть у нас предоставлені в грудні місяці. В грудні місяці.
Так, хотіла, де ж тут воно? Так, замовляй нові аромати для неї та для нього та отримай годинник у подарунок. Ого-го! Ось так, що робиться. Ви уявляєте собі? По 2299 гривень будуть аромати по 100 мл. Так. Крістіан Лакроїкс Нойр і Райн Роджер. Ох, зачитала я вам. Для нього туалетна вода чомусь, а для неї парфумерна вода. Так що аромати класні. Мені чоловічий більше зайшов, чим жіночий, до речі. Він мені більше сподобався, прям реально. Хочу вам зараз, ану, тут є? Так, мистецтво бути особливим, це за чоловічий. Харизматичний та провокаційний аромат у дусі культового стилю Lacroix. Яскравий акцент імбиру, витончена еластичність, елегантність лаванди та мужня стійкість кедра. Ну, звісно, така композиція – це просто супер. А для неї сміливість бути собою. Сміливий та водночас витончений аромат, натхнений легендарними образами від Lacroix, пікантний гіркий апельсин, пишне цвітіння дикої червоної півонії, глибока насиченість пачулі. Реально класний, реально насичений, а ось цей мені більш такий, ну, мені більше він сподобався. І, до речі, я нанесла ще години 4 тому, то ще є аромати, ще є. Ще тримаються аромати на зап'ястку. Класні. Тому, хто бажає виграти годинник в грудні місяці, будь ласка, замовляйте по 2299 для нього та для неї. Лімітований, до речі, випуск. І вдачі вам виграти ось такий годинник. Таким було моє відео розпакування. Я задоволена, тому що мені подобається, що дуже все ароматне, класне, стильне таке, знаєте, новинки цікаві, неодноманітні і новинки завжди тішать. Тобто це дуже-дуже класно. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час, за вашу підписку, вподобайку та відгуки. Я це дуже ціную. Ви найкращі, бо ви зі мною. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Дякую.